Другий тайм розпочався у поєдинку Skyfall Терикон, і вже на перших секундах Терикон заробляє право на пенальті. Голкіпер команди Філонов. Він виконує шестиметровий, забиває одинадцятий м'яч Терикона у цьому матчі. Отож, Дмитро Філонов теж відзначається. Ну і тепер, власне, у складі Терикона залишається один єдиний виконавець без результативних дій. Олександр Пузік, капітан команди. Уже всі забивали, навіть воротар. Навіть Дмитру Філонову доручили виконати шестиметровий удар. Ну і, власне, Терикон до того ж зберігає свої ворота сухими досі. У першому турі команда не пропустила проти Лів Комфорт і зараз. Зараз у нас рахунок одинадцять нуль. Стартувала друга половина, і хто, можливо, тільки зараз приєднався до нашої, приєднався до нашої трансляції, то, напевно, не варто дивуватися такому результату. Skyfall знову, як і два тижні тому, взагалі без замін проводить цей матч і після кількох пропущених м'ячів на старті зустрічі просто розвалилися. На жаль, гравці у салатово-чорній формі. У нас сьогодні обидва поєдинки, які ми переглядаємо, не минають без кадрових проблем у складі однієї з команд. Лів Комфорт взагалі в меншості відіграв увесь матч, але при цьому продемонстрував дуже гідний спротив з рахунком один чотири. Лів Комфорт всього лишень поступився Святошу, хоча весь матч відіграв у меншості. Skyfall без замін поки що поступається Терикону з рахунком нуль одинадцять. Ну а стосовно авторів результативних дій, у протоколі Терикона вже всі або забивали, або віддавали асисти, за винятком лише Олександра Пузіка. У Пузіка немає ні голів, ні результативних передач, зокрема, найбільш вагомий внесок у такий результат здійснили Максим Царик, поки що єдиний автор хет-трику, Ельдар Шульга. Ось, власне, і Пузік. Пузік нарешті забиває. дванадцять нуль стає рахунок. Ельдар Шульга відзначається черговим асистом.
Ось, ось тепер уже точно всі гравці у протоколі Терикона або забивали, або віддавали результативні передачі. Олександр Пузік останнім приєднується до цієї компанії. Так от, Максим Царик оформив хет-трик. два плюс два за системою гол плюс пас Ельдара Шульги після нещодавнього асисту на Пузіка. В Олександра Шестерньова три результативні дії, один плюс два. Дубль у Дмитра Єпіфанцева, два асисти у Дмитра Орловського. Орловський, до речі, єдиний, хто ще досі не забивав, але у нього дві результативні передачі вже в активі. І по одному голу забили Сергій Солодкий, Олександр Пузік, Геннадій Гудзенко і навіть голкіпер команди Дмитро Філонов, який на старті другого тайму реалізував пенальті. Ось такий результат, нуль дванадцять рахунок. Звісно, що після десяти голів у першому таймі і жодного у виконанні Skyfall друга половина перетворюється на справжню формальність. Про решту поєдинків цього туру у дивізіоні Silver ми вже поговорили. А наступний матч, за яким ми будемо спостерігати, це протистояння дивізіону Бронз. Зокрема, Вінцет та Вівагро поміряються силами. Не пропустіть. І, до речі, дякую вам за підтримку, шановні уболівальники. У нас вже є п'ятнадцять вподобайок. Хто ще досі не поставив лайк, обов'язково це зробіть. І будемо рухатися до нашої наступної мети у вигляді двадцяти лайків за сьогодні.
Да ладно! Случайно по...
Так, а тим часом Пузік дуже дивується, що на нього буде записано результативну передачу. тринадцятий гол в активі Терикона. Ельдар Шульга. П'ята результативна дія, три плюс два. У десятого номера Терикона. Олександра Пузіка тепер уже один плюс один. Отже, нуль тринадцять стає рахунок. Уже просто боляче дивитися на футболістів Skyfall. Команда за два неповні матчі, два неповні дебютні поєдинки на нашому турнірі. Зараз, до речі, момент і навіть гол престижу вдається забити. Даніл Рудзінський. А ось, власне, і перший пропущений м'яч для Терикона у цьому сезоні.
А обрезался ты видел кто?
Так, один тринадцять стає рахунок. ТЕРИКОН пропускає вперше. Skyfall, як і у минулому матчі проти Віді Трейд два, не йде з поля без забитого м'яча.
Шире, пацаны, откройтесь шире.
Але, повторюся, приємного мало. двадцять три пропущені м'ячі за два неповні дебютні поєдинки на нашому турнірі. Дуже сподіваємося, що до наступного туру Skyfall вдасться вирішити кадрові проблеми, хоча б кілька замін знайти, і вже, я впевнений, відбудеться покращення і по грі, і по результату. А забиває тим часом Геннадій Гудзенко.
Серега, Серега, скажи время, говори. Максик, а нельзя включить все-таки, а? А нельзя включить и вязать? Так включил бы и вязал бы. Что током убьет или что? Скажи ему, Серега.
Отже, Геннадій Гудзенко дубль оформлює, рахунок стає один чотирнадцять, і тим часом Skyfall бере тайм-аут.
Отложенный, не, он живой, отложенный, давай, давай. И замечание последнее китайское. Так, я еще не видел, видел, разобрался.
Повернулися команди до гри після тайм-ауту. Царик. Передача у відповідь не проходить у виконанні Геннадія Гудзенка. один чотирнадцять рахунок у протистоянні Skyfall ТЕРИКОН.
Пару минут.
Звісно, потрібно вже дограти цей матч хоча б. Повторюся, Skyfall потрібно попрацювати над збором. А зараз, до речі, ще одна небезпечна атака могла пройти, але фол проти Серафіма Єфіменка. Чи буде ще жовта картка? Це явний зрив контратаки.
Одиннадцатому не дали, а этому дали.
До речі, Сергій Солодкий все-таки отримує попередження. Перша жовта у нашому матчі, перший фол у другому таймі у пасиві Терикона. Взагалі, перше порушення правил від цієї команди у цьому протистоянні. І дальній удар. М'яч летить над поперечною еф ка Skyfall. Даніл Мончко. Єфіменко. Повертає на Мончка. Пузік. Гудзенко не очікував цієї передачі. На потилиці очей не мав Гудзенко, а загалом ситуацію він належним чином не контролював. Царик. Орловський! Орловський пробиває, от ніяк не вдається забити Орловському. Повторюся, єдиний гравець у складі Терикона, хто ще не забив жодного м'яча. Два асисти має Орловський у цьому матчі, але голів поки ні. Єфіменко підбирає м'яч на чужій половині. Орловський прекрасно працює у відборі, втікає від суперника. три в два вихід. Передача на Пузіка незручна. Пузік відпустив від себе уже м'яч. І цим скористався голкіпер. Ще одне порушення правил, знову тактичний фол. Друге порушення правил у пасиві Терикона по перерві. Цього разу без жовтої картки за зрив контратаки. Рудзінський Проберт розвернувся все ж таки з м'ячем, звільнився з-під опіки, прострілював і, зрештою, нікому було замкнути цю передачу на дальній стійці.
Все, табло працює, час просто вимикаємо, там уже. Якщо треба рахунок, там фоли.
Ще одна небезпечна атака, можна п'ятнадцятий забивати, і, власне, це робить. Єпіфанцев відправляє м'яч уже у порожні ворота після асисту Ельдара Шульги.
Не, Иваныч, время не идет. Время у вас.
Не, я спрашиваю него время. Сколько там осталось? Сколько осталось? Осталось три по пятьдесят. три пятьдесят.
Отже, п'ятнадцятий гол влітає у ворота Skyfall. Дмитро Єпіфанцев оформлює у цьому матчі хет-трик. А щодо Ельдара Шульги, у нього хет-трик із асистів. Загалом ж саме Шульга стає найрезультативнішим, найціннішим футболістом цього матчу. За системою гол плюс пас у нього три плюс три. Шульга міг би вже і покер оформлювати. До речі, вже три футболісти у складі Терикона оформили по хет-трику. Це Ельдар Шульга, Максим Царик та Дмитро Єпіфанцев. Дубль у Геннадія Гудзенка і ще по одному м'ячу забили Олександр Пузік, Сергій Солодкий і Олександр Шестерньов. Дмитро Філонов, голкіпер команди, реалізував пенальті і теж має один гол у своєму активі. По асистах найбільше результативних передач в Ельдара Шульги. Цілих три, два асисти в Олександра Шестерньова, також дубль із результативних пасів у Дмитра Орловського і один асист в Олександра Пузіка. У складі еф ка Skyfall поки що єдиний гол престижу провів Даніїл Рудзінський. Дограють команди вже цей матч. Шульга. Нагадаю, що вже за кілька хвилин у нас розпочнеться наступний поєдинок ігрового дня у дивізіоні «Бронз». Відбудеться протистояння за участю Вінцет та Вівагро. Обидві команди прагнуть поборотися за найвищі місця, а у нашому матчі Терикон забиває шістнадцятий гол. Олександра Пузік дубль оформлює. Так, довгий час взагалі не забивав, був останнім у складі своєї команди, хто ще не відзначався забитими м'ячами. І от, зрештою, ще один гол. Так, уже два плюс один за системою гол плюс пас або Олександра Пузіка. Власне, останні миттєвості вже у цьому протистоянні.
А, даруйте, вже шістнадцятий гол. Так, от з усіма голами, з усією цією феєрією з боку Терикона навіть важко вслідкувати, скільки голів було забито. А ось іще один гол. Так, е-
Считается, седьмой забил. Вся команда забивала.
от, власне, Орловський, так, про якого ми згадували, у нього було два асисти, але жодного забитого м'яча. І ось, зрештою, Орловський на останніх секундах теж відзначається. один плюс два за системою гол плюс пас в Орловського. І на цьому все. Лунає фінальний свисток. Давайте подякуємо обом командам. Подякуємо Skyfall за те, що попри все команда зібралася і провела цей матч. Так, друга розгромна поразка поспіль на нашому турнірі. Але для цього є об'єктивні фактори. Сподіваємося, що вже до наступних матчів відповідні кадрові труднощі буде вирішено. І хоча б кілька замін з'явиться у Skyfall. Тоді, відповідно, і покращення результатів ми вправі очікувати, а Терикон натомість перемагає вдруге поспіль. І з шістьмома очками команда підіймається на лідерську позицію у турнірній таблиці дивізіону Silver в режимі Online. Отже, підсумковий результат сімнадцять один на користь Терикона. Далі Вінцет проти Вівагро в рамках дивізіону Бронз. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.